Привіт, друзі! Я дуже рада вас знову бачити на своєму каналі, і я продовжую знімати влоги для вас. Тож, сьогодні піду в Аркадію, подивлюся одяг на сезон новий. Мені теж потрібно щось для фотосесії докупити, взагалі подивлюсь, що є. Книжечку, думаю, подивитись новеньку і якийсь блокнот. Коротше, йдемо в Аркадію, там вже будемо бачити, що є і що я взагалі візьму. Все буду знімати і вам показувати. Тож, пішли. Моя улюблена секція з біографічними книгами. Рай. Коротше, мені ця книжка дуже подобається. І, звичайно, Гуччі хочу прочитати. Так що, якщо що, то до них двох повернусь. Так, взяла штани, дві пари і плаття два в різних кольорах. Подивимося. Непогане, тільки морщиться, мені не подобається. Це інший колір. Чорний. Не знаю. Штанішки. Такі вільні дуже. Хоча тут назаду дуже гарно, мені подобається. А тут вільні такі. Коли я помилилася з розміром. Коротше, тут мені сподобались плаття. Ось ці. І навіть я схиляюся, можливо, бордове.
Єдине, що мені не подобаються ці бантики. Якось так, не знаю, я б їх забрала просто звідси. Ну, таке. Мені подобається, як підкреслює фігуру. Це, це прям супер в моєму стилі. У мене вже є таке подібне плаття, але без гудзиків. І теж подібний рукавчик, і теж з Зари. Це плаття вам треба так показувати, бо тут <laughs> такий виріз. І воно непогане, ем, але не впевнена, чи я хочу до фотосесії, не розумію цей колір. Якийсь дуже дивний. А це вже в чорному варіанті, а, і трішечки, знову ж таки, тут такий виріз. Але під нього буде гарно щось таке довге, красиве. І це вже трішечки більший розмір, мені в ньому справді комфортніше. Коротше, я вже хотіла вийти з Аркадії, але там дощ, і я вирішила, що це момент недаремно я взяла свою книжку читати. Тож я собі замовила гарячий шоколад, багетку і буду насолоджуватись.
Ух, слухайте, я таки потрапила під дощ, коли поверталась, але вже взяла парасольку і ми йдемо з Наві гуляти. Їй треба все ж таки. І потім прийду і покажу вам, що я сьогодні купила. Так. Хтось застряв. І що? Давай, пішли, чудо, давай. А то обмоталася в дереві і стоїть, чекає. Слухайте, зараз буде хвилинка відвертості від мене. І сьогодні я знала, що я буду знімати влог, але я не могла зрозуміти, про що і як, і в мене ніби не було так багато енергії його знімати. А потім я входжу в якусь таку круту енергію, коли я все ж таки знімаю влог, що в мене з'являються неймовірно круті ідеї, якось контент сам з'являється собою. Навіть той факт, що я вже збиралася йти додому, коли почався дощ, але в мене була книга, я планувала сісти і почитати. І так сталося, само собою, що я таки мусила це зробити, і я провела нереально крутий день. Тому е, просто вкотре переконую, що влог – це просто моє. Зараз найцікавіша частина, буду вам показувати, що ж я все ж таки купила, бо я обійшла дуже багато магазинів. І взагалі сьогоднішній день я не планувала аж таким крутим, але якось мені вдалося розслабитись і насолодитися цим всім процесом, а що потім, як ви бачили, я сіла випити гарячий шоколад, почитати книгу і якось так дуже класний і приємний день. Я б це назвала solo date. Тож перейдемо до покупочок. І перша, це я була в Емпіку, і мені сподобалась, сподобалось дві книги. Це автобіографічна Меттью Перрі і друга Дом Гуччі. Я жодну з них не купила, тому що це буде ще одна або ще дві книги в черзі. Далі я багато ходила дивитись на одяг і не стільки концентрувалася на сезонному щоденному, як на платі, яке мені потрібне для фотосесії, ну і, звичайно ж, прикраси. Так, це така ще одна новина, і я сподіваюся, я зніму про це теж влог. Я зроблю фотосесію для себе індивідуальну. І я дуже давно цього хотіла, але якось все відкладала, відкладала, тож Я це таки зроблю. Я шукала плаття, і мій вибір взагалі залишився на двох з них. Одне червоне, яке я бачила в Страдіваріусі, і мені сподобалося, мені сподобався колір, але я була трішки не впевнена, чи воно не занадто простувате, якось вагалася. А інше це чорне, яке я бачила в Зарі, але мені там не сподобався занадто великий виріз, плюс верх мені там не дуже сподобався, як сів. Ну, коротше, і ікс ес трішки тісновата, і S трішки якось ніби як завелика. Тож, коротше, я вирішила купити червоне плаття, і мені в цьому теж допомогла сестра. Воно ніби простеньке, але в той ж самий момент це зараз актуальний колір. Плюс я зможу поєднати цей образ із аксесуарами, які я хочу використати для цього. А все ж таки чорне плаття, воно більш таке, як знаєте, забудоване, тому мені не вдасться аж так багато чого цікавенького додати. Тому ось це плаття і, коротше, я дуже рада. Далі ви не повірите, але я зайшла у Victoria's Secret. Найкрутіша знижка, яка там була, це знижка на кремчики. Та, навіть на кремчики. І це кашемір. Я обожнюю цей запах. Я перенюхала там декілька, бо там знижка, ну, хто знає, то кремчики не дешеві. Але коли там знижки, а знижка була десь шістдесят відсотків на один крем, то... О, Боже, це просто неймовірний запах. Е, все, я вирішила, що я беру, бо потім я знаю, що вони роблять під кінець року знижки на креми, але може вже аж таких великих знижок не буде, тому все. І ще я ходила в Тайгер, там багато записничків, різних планерів, купа, купа всього. Плюс Хеллоуін наближається, і там по цій стилістиці теж дуже багато фантастичних речей. Ам, тож, коротше, там є такі класні записнички, на які я вже дивлюсь декілька разів і все вагаюсь брати чи ні. А сьогодні теж на них була знижечка. Я купила один щось за десять злотих, якось так. Тож я купила два. Один з них це космонавтика, така тема. Time to Explore. І він взагалі дуже простенький всередині, просто лінійки, але ну, тема космонавтів. А інший блокнотик, ну він теж мені дуже сподобався, тому я взяла два. Подивіться тут, яке воно класне, ну просто. Е, плюс воно в такому запакованому м, папірчику. Я його відкриваю. Зараз ми відкриємо.
Треба буде розірвати все ж таки, бо не можу його висунути чомусь. Та-дам! І тут він такий чорний, класний, матовий. Всередині теж простенький, без нічого такого, і ззаді так теж гарно, мені дуже сподобалось. Тож я реально там стояла і вагалася хвилину п'ять, бо думаю, ну навіщо мені два блокноти? Але вони два такі класні, і я вже навіть написала своєму чоловіку, чи, ти, чи тобі потрібен блокнот, я один, може, тобі візьму. Ну, бо мені реально шкода було, щоб один не взяти, плюс вони на знижках. І він сказав, що ні, в нього, йому не треба, в нього ще є. І тому я вирішила, що в одному буду записувати свої плани, мрії і так далі, а інший, може, буду використовувати для навчання. Хочу, до речі, взяти якийсь курс е, на цей рік. Та й взагалі, в мене дуже багато інформації, яку потрібно десь записувати. В телефоні я і записую, теж забуваю дивитися, тому нехай буде теж і тут. Е, тому два. Взяла два. Там все було до теми Хеллоуін. І я просто не змогла не взяти маршмеллоу з такими тиквочками. Ну, вони такі милі і класні, там взагалі дуже багато і цукерок, і якісь а, чашечки класні. Ну, коротше, там дуже багато всього. Якщо вам щось потрібно до дня Хеллоуін, то йдіть в Тайгер. І блокнотики, звичайно ж, Victoria's Secret, знижечки, біжіть, ловіть. Я особисто дуже-дуже-дуже рада сьогоднішньому дню. Так класно провела цей solo date сама з собою і кайфанула. Um, реально, просто супер, супер відчуття, супер енергетика і все. Коротше, на цьому буду завершувати свій влог. Дякую вам всім, що дивитесь. Не забудьте підписатись, поставити лайк, напишіть коментар, до речі, як вам цей влог, що вам сподобалось, чи знімати ось такого плану похід просто в Аркадію, чи все ж таки це занадто банально для вас. І все. Дякую, що подивилися до кінця.